Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні до мене прийшло дві посилочки. Це посилки з розділу суперпропозиції, які діють 24 години, і там вибираєш і можна досить суттєво зекономити. Там багато чого є, які по знижці до 50%. Пише більше, ну як коли попадати, можна прикольні речі купити і недорого. Так що дивіться, це розділ на головній сторінці в додатку AliExpress на телефоні. Так, розпочинаємо. Правда, цю посилочку ще можна дешевше купити. Я дам в описі посилання на продавця в фірмовому магазині. При купоні можна ще дешевше купити, ну коли є купон. Так. Що нам прийшло? Так. Це прийшла жилка. Так, гарно упакована, не пошкоджена жилка. 0,18 мм. Так. 11 ЛБ, нейлонова жилка 500 метрів. Фірма от така, сок. Коротше, от така фірма. Коричневого кольору. Вийшло менше 80 гривень. Ну, писали люди, що міряли, все є навіть більше на 5 метрів. Ні, заявлено. Так що 500 метрів тут точно є. Ось така. Посилання буде на продавця в описі. Якщо ще підписуватися на магазин, там є купон. Буквально за 50 гривень можна буде купити шпулю 500 метрів. Ось така. Так. Друга посилка. Ось такий трек. Номер. Трошки вже підтертий. Це жіноча обув, макасини, кросовки, як воно там добре називається, тапочки.
Це теж з розділу бралося супер пропозиції. Так. В пакеті більше нічого нема. Бралося 38 розмір, розмір під 37. Ну, китайську обув завжди бажано брати на розмір більше. Так. Ось такі макасини. Ну, зроблено гарно. Так, що тут є? Що тут є? 38. Так, стілька знімається. Мала би зніматися. Ну, простенька стелька. Досить нормально все прошито. Проклеєно нормально всюди все. Ось такий дизайн, чорний колір. Обійшлися ці підошва пінка, ну пінка, тверда пінка, так що будуть носитися. Обійшлися мені ці дані макасини. Може, воно інакше називається, ну, я так кажу. Обійшлися 230 гривень. Можна ще дешевше, як спієш купити, вони там і по 200, я бачив ціну, але я запізнився. Є багато різного там обуві, так що можна досить суттєво зекономити. Я сьогодні навіть обув бачив по 200 гривень. Таку, що більше 300 гривень коштує. Ось такі макасини. Так що всім раджу AliExpress. Купуйте, не бійтеся, як щось не то, гроші повертаються, нема проблем. Товар пошкоджений теж можна частину або повністю гроші відшкодовують. Навіть більше, кажу, порядніше, ніж наші продавці. А наші продавці де беруть? Та там само беруть, тільки в два рази більше ціна. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!